Що я для тебе значу? Що означає наше спілкування?
У нас є одна героїня.
М-м, без вихідних.
А як ти ставишся до ініціативи дівчини у стосунках?
Тоді вперше я наважилась е, таке зробити.
Привіт, наші дорогі друзі!
Привіт.
Сьогодні у нас буде нереально цікавий випуск, і ми поговоримо про дуже цікаву тему. Але перед цим у мене є питання до Роми.
Так зразу?
Так, зразу. Рома, скажи, будь ласка, чи ініціативний ти у відносинах?
Так, я ініціативний у відносинах.
Окей, а якщо у тебе є, наприклад, два варіанти, хто повинен бути ініціативний? Хлопець, чоловік чи дівчина?
Угу. Я вважаю, що ініціативу все ж має брати на себе чоловік, тому що він як ніби голова сім'ї в майбутньому. От, от така моя думка.
Окей, дякую за твою думку.
Тепер в мене до тебе зустрічне запитання. А як ти ставишся до ініціативи дівчини у стосунках?
А, особисто я не бачу в цьому якоїсь великої проблеми, однак я думаю, що у всьому є свої межі.
Угу. Угу.
Оскільки як мудра жінка, як мудра дівчина, мені хочеться, щоб чоловік був лідером, але для цього мені потрібно мудро підкорятися. У нас є одна героїня, яка має сказати дещо більше. І сьогодні ми будемо знову вирішувати, хто із нас візьме інтерв'ю.
Знову рожеві окуляри?
Знову рожеві окуляри, тому за старою схемою камінь, ножиці, папір ми будемо визначати, хто сьогодні залишиться в рожевих окулярах.
Ну що, Майя, готуйся програти, тому що сьогодні я хочу взяти інтерв'ю.
А я вже готова надягати на тебе ці рожеві окуляри.
Навіть не думай. То що, перша ножниця?
Давай.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну чому? Ну чому знову?
У-у-у-у. Так неочікувано і приємно. Ну, нічого, нічого, буває, Рома, таке буває.
Нічого не кажи, просто йди.
В житті будуть гарні моменти. Бувай!
Це Майя така нестерпна.
Ну чому нестерпна? Вона щаслива, що зможе нарешті узяти інтерв'ю у чудової гості Інни Нейкурс, підприємиці та поціновувачці квітів.
Добре. Рада, що ви у нас вдома.
Ми теж дуже раді, що ми у тебе вдома. І найперше, я знаю, що дуже складно розповідати про себе, але я дуже хочу, щоб ти розповіла про себе нашим глядачам і слухачам. І хотіла б зіграти з тобою в такий своєрідний бліц. У тебе буде сім питань, і тобі просто потрібно буде обрати між двома варіантами. Це доволі просто. Я впевнена, що ти справишся. Перше. Океан чи гори?
Гори.
Окей. СМС чи розмова по телефону?
По телефону. Краще вживу.
Я знала.
Краще вживу.
Дякую. Логіка чи емоції?
Емоції.
Чому?
Це перше, чим я сприймаю світ, хоча це не завжди правильно. Я вчусь логікою, але мені легше емоціями.
Мені теж, повір. Мені здається, багатьом дівчатам легше емоціями. Місяць без можливості щось сказати чи місяць без можливості щось почути?
Не говорити краще.
Дякую. Жити без друзів чи жити без вихідних?
Без вихідних.
Чекати з моря погоди чи брати ініціативу в свої руки?
Ініціативу в свої руки.
Бути тиждень наодинці чи тиждень нон-стопних зустрічей?
Наодинці мені подобається більше.
Дякую. Мені здається, що вибір людини, він так чи інакше багато що про неї говорить. І от ти зараз зробила сім своєрідних виборів. Ти навіть вибрала тиждень наодинці. І про це я би хотіла трошки більше поговорити. Що для тебе особисто є самотність?
Самотність для мене – це простір, в якому я відновлююсь. Це не тоді, коли я закриваюсь від людей в чотирьох стінах.
Угу.
Це більше про відпочинок подалі від шуму, від людей, від будівлі, від міста.
Від міста.
Угу.
От ти мені одного разу сказала, оскільки для мене ти близька людина, що ще жодне серце ніколи не постраждало від самотності. От чого навчив тебе твій період самотності? Зараз я більше маю на увазі не тоді, коли ти можеш усамітнитись і просто провести час наодинці з собою, Богом і природою, а саме період до заміжжя.
Багато людей, в принципі, які входять в період, в такий вік наступає, коли вони в цілому, в теорії могли б зустрічатись, е- і в цей період взагалі не цінується самотність.
Угу.
Ти думаєш, з ким би я був? І цей період самотності я справді оцінила досить пізно, але в мене ще було трохи часу все одно. Ем, ти вільний вибирати, що ти хочеш робити, куди ти хочеш поїхати, ти хочеш подорожувати чи ти хочеш працювати, ти хочеш від, е, відпочивати з людьми чи один. Це звучить так, наче ти одружився, не маєш свободи і нещасний.
Угу. Да, багато хто так говорить.
Але насправді воно не так. Ти щасливий, бо ти розділяєш все своє життя з людиною і вже з нею можна так само подорожувати, відпочивати чи працювати.
Звичайно.
Але ти багато в чому радишся і немає от того моменту свободи, що ти робиш спонтанно, що ти хочеш, коли хочеш, і ні перед ким не відчитуєшся.
Угу.
І от ця свобода, вона має свою ціну і свою цінність.
І свою цінність. І, на жаль, як ти сказала, ми це розуміємо не так а, вчасно, як хотілося би, а саме тоді, коли вже приходить якийсь інший період в житті. Я переглядала недавно твій Instagram, І перші публікації, вони були дуже цікавими. По-перше, вони були в темних кольорах. По-друге, вони були а, про квіти, вони були про зими холодні, вони були про силует, вони були про місто, про архітектуру. І коли я гортала, гортала вверх, воно ніби твій Instagram оживав з тим, ким ти ставала. Але найбільше він ожив, коли у твоєму житті з'явився Віліс, твій чоловік. Оскільки у тебе навіть публікації почали бути не у формі а, фотографії, а у форматі відео. Ти ніби хочеш вкласти набагато більше у це відео. Як ти можеш описати, от що змінилось в твоєму житті з появленням людини, яка вже є твоїм супутником життя?
Перше, що спадає на думку, це те, що в моєму житті з'явились фарби. <laughs>
<laughs> Кольори, правда, вони реально присутні.
Як би це не, не звучало дивно, тому що е, колір – це таке щось для мене найбільш тригерне. І я люблю яскраві кольори. Е, по-перше, я ніколи їх дуже рідко одягала на себе. У мене чорний, чорний, білий, сірий, е, темно-сині, темні кольори.
Угу.
З Вілісом у мене з'явився рожевий,
І ми це бачимо. <laughs>
о, <laughs> рожевий, малиновий, оранжевий. Він питається, ти не хочеш оранжеву курточку? <laughs> Якісь малинові штани? Я думаю, я таке не носила раніше.
Що ще змінилося з його приходом в твоє життя, окрім насиченості барвами?
Більша стабільність з'явилась, така вирів... вирівняність, стабільність. В тому плані, що раніше, коли я була одна, я імпульсивна або затихаю. Коли я імпульсивна, в моєму житті дуже багато всього відбувається. Коли я затихаю, я от наодинці, е, все зупиняється, робота, мої якісь е, запали, плани, мрії. А ми з Віліс, з Вілісом е, схожі в цьому плані. Він також імпульсивний, і у нас моя імпульсивність його. Тут я втомлююсь, і він такий, давай, давай, давай. Тут навпаки, він втомлюється, і я його тягну, і в мене є якісь амбіції. Звісно, життя трошки перенасичено нашими імпульсивностями, іноді від цього втомлюєшся, але ми ще шукаємо цю середину золоту, щоб нам було обом комфортно і з'являвся час на відновлення.
Дуже цікаво. Ми вже підходимо з тобою до вашого знайомства.
<laughs>
А, уявляємо ситуацію, коли ви вже зрозуміли, що у вас є симпатія. І от розкажи, будь ласка, як відбулося зізнання в коханні? Хто зробив це перший і в який спосіб?
Ем, ми з Віллісом зовсім небагато спілкувалися. Ем, два дні переписувались, і на третій ми побачились вживу, тому що так склалося, що у мене були заздалегідь куплені квитки в Київ, не до нього, а на ем, вечір прославлення.
Приблизно? Вау. Угу.
Я за музикою була готова поїхати будь-куди в той час.
На край світу.
І у мене були куплені квитки на вечір прославлення, він відмінився. І так склалося, що ми якраз два дні перед моїм від'їзд...
На жаль.
поїздкою в Київ почали спілкуватись, і ми побачилися на третій день вже в Києві. День провели разом, ми їздили, він мене возив по Києву, спілкувались, і я зрозуміла, що він мені подобається. І це був, був такий момент е, дискомфорту,
Дискомфорту? Чому?
коли ти розумієш, що ти відчуваєш до людини симпатію, і тобі вже е, дискомфортно бути вільною і бути просто в дружніх стосунках і бути собою, так.
Але не знаєш з собою. Так.
І я зрозуміла, що не хочу. Не хочу, щоб наше спілкування продовжувалось уже е, з таким маленьким фоном.
Це мене сковувало.
Тому в кінці третього дня нашого спілкування я сказала, що ти мені подобаєшся, і мені це не подобається.
Тобто
Роби з цим, що хочеш.
ти була перша у тому, щоб сказати, ти мені подобаєшся. Ти зізналась в коханні перша.
Угу.
Окей, а для тебе взагалі важливо бути першою, чи важливо, щоб це все ж таки був чоловік?
В цілому у мене були такі думки, що я там в наступних відносинах не буду сильно в них вкладатись, старатись, там, е, купу всього робити з свого боку, е, щоб не витрачати сили і поспостерігати, як воно буде.
Будувати?
А потім, е, коли я побачу, що в цьому є якийсь зміст, я тоді почну в це вкладатись.
Я включусь така.
Це раніше в мене були такі думки. Але дуже цікаво, Бог підготував моє серце до нашої з ним зустрічі. І мені було, мені було важливо бути чесною. Коли я відчула симпатію, і вона забрала в мене відчуття, що я можу бути собою, мені було важливо про це сказати, навіть якщо би він відповів, що я йому не подобаюсь, мені не було страшно все одно зізнатись і отримати негативну відповідь.
Угу. Угу.
Я розуміла, якщо він скаже, що а ти мені не подобаєшся, вибач, я би хотів просто спілкуватись, я б сказала, е, вибач, тоді ми взагалі не будемо спілкуватись. Було класних три дні, ти мені сподобався, я тобі ні. Е, Бувай, бажаю тобі всього хорошого.
Успіхів! <laughs>
І це було для мене, ну, дуже логічно і Ем, це би зберегло моє серце. Такий шлях.
Тобто, от ти сказала, е, я була в той момент дуже чесною з ним. Чи можеш ти, ну, або ми якось підсумувати, ніби ініціативність твого боку на той момент дорівнювала своєрідній чесності і прояву цієї щирості по відношенню до себе, до своїх почуттів і, звичайно, до Віліса і до, до нього?
Так. Я в той момент не думала, ем, а що буде, якщо я йому сказала, що він мені подобається, ми почнемо зустрічатись, хтось візьме ініціативу. Е, можливо, це я далі буду вести ці відносини. У мене взагалі не було таких думок.
Угу.
Просто я хотіла, щоб спілкування йшло в здорових рамках. Е, в здорових рамках, де ніхто нікого отак не дряпає, з'являється, зникає і такі...
Гойдалки, качелі.
Так, емоційно це дуже неприємно, а ще це не обговорюється і жахливо взагалі в такому жити. Просто в мене були такі досвіди, і Бог дав мені можливість це переоцінити, що це ненормально, так будувати відносини. Не говорячи про якісь моменти, які люди відчувають, і просто е, заминаємо, бо, бо ти мені подобаєшся.
Ти завжди могла сказати першою, ти мені подобаєшся?
Ні. Ні.
Щ-, от щ-, що змінило тебе взагалі? Ну, що заставило тебе проявляти оцю щирість без вагань?
Я потрапляла в такі ситуації у відносинах, де я щось відчувала, де починались відносини без того, щоб е, це було обговорено.
Угу.
І коли ти потрапляєш в таку сітку, що людина тобі подобається, ти не знаєш, як її спитатись, що відбувається зараз між нами в нашому спілкуванні.
Прямо. Так.
Та людина, хлопець, не каже нічого. І ти просто, що робить дівчина, яка боїться говорити? Вона просто іде по цій течії відносин, як вони складаються.
Угу.
Там виходить, іде на побачення без розуміння, що це побачення, без розуміння, що ти подобаєшся цій людині. Це стільки всяких різних переживань відбувається. І дуже часто я пригадую, дівчата в якийсь момент наважаться і питаються, що я для тебе значу? Що означає наше спілкування?
Так, я думаю, немає сенсу шукати в інтернеті про ініціативу дівчат. А от почитати відповіді наших респондентів – це було б цікаво. Перше наше запитання. Ініціатива у стосунках – це добре чи погано? дев'яносто один відсоток респондентів відповіли, що так, це добре. Ну і дев'ять відсотків відповіли, що не дуже.
Наступне наше запитання було, чи ініціативні ви у стосунках? вісімдесят два відсотки респондентів відповіли, що так, вони ініціативні, і вісімнадцять відсотків, що ні. Хто має проявляти ініціативу більше? Хлопець чи дівчина? дев'яносто п'ять відсотків респондентів відповіли, що саме хлопець має проявляти ініціативу, і п'ять відсотків, що дівчина. І останнє наше запитання було до хлопців. Чи боїтеся ви дівочої ініціативи? сорок чотири відсотки респондентів відповіли, що бояться. І п'ятдесят шість відсотків відповіли, що ні.
От було в тебе таке саме відчуття, наприклад, в інших відносинах, що ти не розуміла, що відбувається, як діяти далі, як це взагалі вирулювалось?
У мене, у мене було таке відчуття, що відносини почались неправильно. Не було, як, як задом наперед. І ти розумієш, що тебе просто як затягнуло в якийсь такий вихор.
Угу.
Ем, все неправильно почалось. І в мене ще була проблема така, що те, що я не сказала там за перший день, да, а у нас уже сьомий день спілкування, і мені незручно, соромно якось. Е, і я не могла вже відкритись і сказати те, що мене зачепило там в, в перший день чи на початку нашого спілкування.
Угу.
І е, я збирала в собі такі комки цього несказаного, і, і, на жаль, так і не вийшло, не сказала так.
Не сказала. Чи є якісь жалі стосовно того, що ти не встигла сказати, бо не сказала в повин... ну, в правильний момент, коли це треба було сказати?
Ні, жалю немає.
Угу.
Просто все, про що я шкодувала, я це вже віддала Богу. І дуже цікаво вийшло з відносинами з Віллісом і взагалі з, з, з тим, якою я стала до цих відносин. Коли я мала ще один досвід перед Віллісом, закохалась в людину, яка була взагалі не мого формату, і вона в цілому не вірила в Бога. В цій своїй біді, що я закохалась, і я почала приходити до Бога з цим всім.
Угу.
І з усіма відносинами, і тим багажем, де я наламала якісь дрова. І з цією ситуацією я просто почала питатись: Боже, що мені робити? Я не хочу, я не хочу закохатись і почати якісь відносини, щоб там тебе не було. Я не хочу знову піти за своїми почуттями, я хочу з тобою, я хочу, щоб ти це провів. І так, так склалось, що моя подруга мені порадила в тих, в тому спілкуванні, е, каже, тобі потрібно перестати спілкуватись із цим хлопцем, бо він тобі <laughs> подобається. І він не твій формат.
Опа!
Я думаю, як мені це зробити? Е, що, просто загубитись? І я наважуюсь, молюсь, переживаю і кажу йому, е, Коротше, тут така справа. Ми з тобою класно спілкуємось, дякую за це спілкування, але так вийшло, що тиждень тому ти мені почав подобатись, мені некомфортно з тобою спілкуватись. Я розумію, що е, зустрічання – це не варіант, тому е, ми припиняємо це спілкування. Та людина була в шоці, вона е, почала мене перепитуватись, чому тобі не, не, не спілкуватись, коли це тобі приносить задоволення.
Угу.
Я думаю, тому що окрім задоволення, це мені приносить і рани, і біль.
Біль.
І тоді вперше я наважилась е, таке зробити. Е, я трохи помучилась потім, і я тоді ще більше почала молитись, просити, щоб Бог зцілював моє серце. Я тоді дізналась е, і відкрила для себе цілу ем, таку проблему у людей, е, що, які мають емоційну залежність. І вони можуть в цілому жити, постійно втамовуючи свою емоційну залежність, просто спілкуючись із людьми, які їм подобаються, фліртуючи, але не зустрічаючись.
Людьми. Угу.
І постійно ти заповнюєш своє життя якоюсь людиною. Коли я зрозуміла, що я теж переживала такий досвід, що я заповнювала цю свою ямку людьми, я зрозуміла, що я так не хочу.
Угу.
Я буду мучитись, поки не отримую свободу в самотності без того, щоб з кимось мило спілкуватись. Е, і тоді, в той період, з'явився Віліс.
Взагалі це дуже цікаво, тому що сказати, мало хто про це говорить, що сказати до побачення або ми припиняємо спілкуватися, це також сміливість свого роду. І це також була свого роду ініціатива. Багато хто вважає, що це лишнє. Тобто ініціатива саме з нашого боку, вона ніби сповільнює темпи хлопця.
Мені здається, що ні. Це більше залежить від е, самого хлопця, який він є по характеру.
Угу.
Якщо хлопець ініціативний, ти можеш теж бути ініціативною, але це не перекриє його звичку так жити, так вести себе. У випадку з Вілісом так не було. Я проявила ініціативу, він був шокований, що я сказала, що він мені подобається, і він нічого не відповів мені, і він три дні думав.
Оце взяв час подумати.
Е, і він не оголошував про те, що я подумаю, він просто дуже акуратно і гарно з'їхав з того, що я сказала. Але коли він мені відповів взаємністю, ми продовжили те ж саме спілкування, просто знаючи, що ми один одному подобаємось.
Угу.
І ми е, молились в наших розмовах е, за нашу симпатію. Якщо ми подобаємось один одному, і є на це Божа воля, щоб це розгорталось далі. Якщо ні, щоб це припинилось якомога більш безболісно.
Е, стосовно ще ініціативи. От чи є в тебе якісь табу, рамки? Наприклад, тут ініціювати я буду, а тут ні. Це для мене припустимо, а це ні.
Е, в мене не стояло табу, що я щось не буду ініціювати.
Угу.
Взагалі, ініціатива – це дуже, дуже класна річ. І дівчатам варто бути ініціативними. Якщо ти відчуваєш, що людина тобі подобається, е, скажи про це, це не страшно. І це тебе е, збереже навпаки. Якщо ти вже зустрічаєшся, е, будь ініціативною, скажи, я не хочу, е, я хочу берегти свою чистоту до одруження. Будь ласка, не чіпай мене, е, цілуватись я не хочу. Там оце, це, це я не хочу, мені це важливо. Якщо дівчина не буде ініціативною, е, хлопець дуже, не знаю, мало хлопців ініціативні в цьому. Щоб сказати, знаєш, мені це для тебе, мені це важливо. Просто коли немає ініціативи і розмови, і все пливе своїм потоком, дуже багато також кордонів може порушитись.
Просто розмиваються в голові, бо, бо, бо про них не говорять.
І ще два тижні пройшло з тих пір, як ми почали спілкуватись приблизно, і Віліс зробив сюрприз, приїхав до, до мене в місто. І в мене в той день було стільки ініціатив, на які я ніколи не погоджувалась в житті. І справді у мене в думках було таке питання: Боже, до чого ти мене підштовхуєш? Я його спиталась, ти хочеш познайомитись з моєю мамою? А потім, ти хочеш познайомитись з моїм татом?
Ще раз скажи, будь ласка, два тижні пройшло?
<laughs> Так.
Два тижні. Супер.
Раніше в моїх думках було більше табу, як це з'єднати хлопця, батьків, маму, тата, це мій хлопець.
Познайомити це все. А!
А тут е, я просто таке всередині питайся, <laughs> пропонуй, кажи.
Не бійся.
Е, так. І він відреагував дуже, дуже спокійно, і він не боявся цього, і це було дуже класно. Е, потім так само я запросила його вдруге в Чернівці, це був якраз час перед восьмим березнем, я спиталась, ти хочеш приїхати допомогти мені в магазині? Ти хочеш зі мною попрацювати тиждень на восьме березня, побачити, яка моя команда, е, яка моя робота?
Ти знову знайомиш його з сім'єю, по суті, просто своєю робочою сім'єю.
Так. І це була теж ініціатива, яка була на мене не схожа.
Але воно було того варте.
Вау. Для мене ти взагалі дуже ініціативна людина, іноді навіть радикальна в тому, що ти питаєш. Познайомити хлопця з батьками за два тижні – це багато вартує.
Напевно, на мене вплинула е, в період моєї самотності, можна так сказати, одна книга. Я читала її і дуже сильно нею прониклась. Вона називається «Я поцілував її на прощання».
Мгм.
Е, багато різних думок навколо неї, але мене зачепила та думка, що відносини, е, зустрічання – це крадіжка часу. Тобто і я зустрічаюсь з людиною два роки, три роки, я краду в неї три роки, або вона в мене. Коли я читала цю книжку, і в один момент осінило мене в цілому. І я така, вон, мене вкрадено стільки часу. Мені шкода цей час. Я могла насолоджуватись просто життям, спілкуванням з батьками, з братами, з родичами, служіння, робота, подорожі, купа всього. І з такої перспективи, з такими думками, коли я почала спілкуватись з Вілісом, я вже дивилась на зустрічання трохи більш, трохи так.
Під іншим кутом.
Мене лякали зустрічання, мене лякали відносини. Я думала, три роки, три роки я не маю.
Бо ти знала ціну свого часу і ціну взагалі часу людини.
<laughs> Ми поспілкувались, ти мені подобаєшся. Хочеш, е, давай спробуємо ще, як ми себе почуваємо в колі твоїх друзів, моїх друзів, моїх батьків, твоїх батьків, роботи, служіння, твого, е, там, твого кола служіння, мого кола служіння. Е, коли я його запрошувала до нас на роботу, для мене це теж було страшно, тому що е, він би був тиждень із моїми братами, мамою, татом, тому що у нас сімейний квітковий бізнес, і на свято особливо ми всі разом. І це теж для мене був виклик. Ми переживаємо купу різних негативних е, моментів, складних, тому що коли ти не досипаєш, е, коли є стрес, коли ти нервовий, е, десь зриваєшся, плачеш, купу всього. Е, ми один тиждень краще витратимо на це все е, і зрозуміємо, якщо ми підходимо один одному, окей, якщо ні, е, то я зекономлю три роки. Тоді батьки дуже багато жартували, вони казали, ну він потрапить у нашу сімейку і потім втече і більше ніколи не повернеться.
Не захочеш. Так не сталося.
Так, так не сталося, йому вона сподобалась.
Супер. Наостанок я би хотіла, аби ти от уявила собі, що тобі дали право Створити правило, яке було би для всіх сімей на всій планеті. Правило, яке ми могли би ніби дотримуватися цього правила у кожній сім'ї. От яке би це було правило?
Говорити.
Амінь! <laughs> Так!
В сім'ї особливо є дуже багато моментів, тому що, по-перше, ми егоїсти. По-друге, ем, ми по-різному мислимо. І якщо ти не поділився цим, не сказав, у вас уже йде такий дисонанс, і він може привести до конфлікту, якогось непорозуміння. Важливо говорити і слухати.
Дякую тобі за цю дуже щиру розмову. Я, я дякую за те, що ти не боїшся бути щирою у тому, що ти відчуваєш, ти не боїшся про це говорити, як ти й порадила нам, нашим глядачам і всім сім'ям на цій планеті.
Дякую тобі.
Я сподіваюся, що твоя сім'я і буде тим, про що ти мріяла. Вона буде місцем, де всі зможуть відчути Бога.
Дякую.
Дякую тобі.
Майя, радий тебе бачити.
Справді радий?
Справді радий. До речі, як пройшло там твоє інтерв'ю?
Інтерв'ю в мене пройшло чудесно, і я особисто зрозуміла дуже багато речей. По-перше, ініціативності у відносинах не варто боятися. І Інна сказала дуже цікаву думку, що ініціативність – це свого роду чесність стосовно своїх почуттів.
Угу.
Тому справді бувають моменти, коли варто проявляти цю ініціативу. А також вона зазначила дуже класну книгу, яку я особисто планую прочитати.
Що за книга?
Називається вона «Я поцілував її на прощання».
У, звучить гарно.
Дійсно звучить гарно. Я думаю, що нам обом не завадить її прочитати.
Я собі запишу і обов'язково прочитаю. Любі наші глядачі, раді, що сьогодні ви були з нами.
А також не бійтеся проявляти ініціативу. Тому підпишіться на наш канал, поставте лайк і чекаємо вас в наступних зустрічах.
До зустрічі!
Па-па!
Па-па!